Шановні учасники конференції, відразу зазначу, що в межах планового наукового дослідження «Педагогічна біографіка в інформаційному освітньо-науковому просторі», яке маю честь очолювати, авторський колектив завершує роботу над енциклопедичним словником «Педагоги України другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцять першого століття». Актуальність теми не викликає сумніву, бо нині активно зростає запит освітянської сфери, педагогіки щодо історико-біографічної інформації, потреба поглибити знання про життя, діяльність, погляди, світоглядні цінності освітян минулого. Як зазначає Василь Кремень, аналізуючи минуле, історія педагогіки і освіти допомагає враховувати його позитивний і негативний досвід у контексті сучасності, що дає змогу краще передбачити майбутнє. І закономірно, що педагогічна біографіка як складник історії освіти успішно розвивається саме в Державній науково-педагогічній бібліотеці України імені Василя Сухомлинського як науковій установі та галузевому репозитарії створених людством документальних об'єктів. Педагогічну біографіку розглядаємо як багатовимірний феномен освіти і е, науки, компонент інформаційного ресурсу українського суспільства, міждисциплінарну галузь науки, яка тісно пов'язана з педагогікою, історією, бібліографією і яка поглиблюється як самостійний дослідницький напрям, у центрі якого людина-педагог, його життєпис і творчі здобутки. Розкриємо значення в своєму виступі представлення колективної педагогічної біографії України другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцять першого століття і підходів до її фіксації у формі енциклопедичного словника для освітнього процесу і збереження історичної пам'яті та консолідації українського суспільства. Які підходи і критерії написання, яке значення саме такого видання для розвитку освіти, особливо в умовах російської війни проти України та її повоєнного відновлення. Джерелознавчий аналіз, вірніше, я би сказала, джерелознавча евристика – це така методологія вивчення джерел інформації, яка під час створення енциклопедичного контексту відіграє ключову роль. Чому? Тому що вона допомагає відшуковувати, аналізувати і оцінювати достовірність джерел, авторитетність та їх об'єктивність. І для біографічних довідок, як структурних частин енциклопедичного словника, стрижневою технологією є добір джерел у двох аспектах.
Для написання біографічної інформації і для упорядкування бібліографії. Так от, для написання безпосередньо тексту довідок інформацію черпаємо з друкованих електронних видань, довідкових, це енциклопедії, словники відповідні тощо, і наукових, монографії, періодичні видання та інше. Бібліографія в наших довідках має два компоненти. Це твори педагога, опубліковані здебільшого за життя, да? А також після у вигляді окремих творів, збірок тощо. І друге – це література про постать, її творчий доробок за останні десять років. Але джерелознавчий аналіз показав, що інколи було складно дібрати бібліографію про життя і діяльність педагога за останні п'ять-десять років. І на це є кілька причин. Це вичерпність або брак біографічних розвідок про постать педагога, або втрата актуальності ем, цієї постаті. Отже, підготовка енциклопедичного словника потребує ґрунтовного джерелознавчого аналізу. І от синтез джерел дав нагоду інтегрувати розмаїту інформацію і, сподіваюся, створити, створити нам комплексне і повне уявлення про певного педагога. Як ми вже зазначали раніше, в енциклопедичному бібліографічному словнику крізь призму сучасних викликів, нових завдань вперше цілісно буде представлено коротку біографічну і бібліографічну інформацію про триста відомих, із них орієнтовно сто вісімдесят маловідомих педагогів України, що відобразить розвиток української педагогічної думки зазначеного відтинку часу. У статтях персоналіях на основі визначених критеріїв, ви їх бачите на слайді, об'єктивно висвітлюємо життєвий і е, творчий шлях, шлях педагога, а найголовніше – це внесок у розвиток педагогічної науки і освіти України. Серед цих педагогів, як ми вже зазначали, є вчителі, організатори освіти, представники інших професій, які більшою чи меншою мірою долучались до теоретичних і практичних питань галузі. Відповідно, вони широко чи мало досліджені. Що ж їх об'єднує? Звісно, це передусім люди, які працювали і творили в освітній сфері. Зазвичай вони жили на перетині епох. На слайді ви бачите представників педагогів імперської доби. Звісно, що це окремі портрети відомих педагогів, які жили в імперські часи, хоча тоді українські землі були частиною Російської чи Австро-Угорської імперії. Але ці педагоги заклали теоретичний підмурівок української педагогіки. І, до речі, нами встановлено, що найбільша кількість педагогів Життя яких розгорталося в одну історичну епоху. Педагоги, як ви бачите далі, педагоги України Української революції. В нашому словнику актуалізовано написання біографічних довідок про педагогів, які, попри імперську державну політику, обстоювали розвиток освіти України на національних засадах, а це рідна мова, історія, література, географія тощо. І вони були загартовані в цій боротьбі за українське і українську освіту, і продовжили здійснювати цю діяльність в добу української революції і змогли розробляти і впроваджувати національну систему освіти. Звісно, що їхнє життя розгорталося на перетині двох чи трьох історичних відтинків часу. На жаль, після поразки Української революції і захоплення України російськими більшовиками окремі українські педагоги, повіривши радянській владі, стали жертвами тоталітарної системи. Звісно, це невелика кількість портретів, найбільш таких, можливо, відомих педагогів: Володимир Дурдуківський, Григорій Іваниця, Олександр Музиченко, Яків Чепіга та інші. Після проголошення незалежності України їхні імена реабілітовано, а наукові біографії введено до освітньо-наукового простору. Водночас їхнє життя і діяльність потребують подальшого вивчення, популяризації в українському суспільстві. Українські педагоги-іммігранти. Інша когорта педагогів, які, можливо, не зрадили своїм ідеям, вимушено емігрували. Правда, тут представлені портрети не лише цієї хвилі еміграції, а й іншої. Вони вимушено виїхали за межі України і вже далеко від батьківщини, але з Україною в серці розвивали націєтворчі ідеї для освіти, для майбутнього державотворення. І їхні ідеї також потребують вивчення і популяризації, бо також були заборонені радянською тоталітарною системою. Радянські українські педагоги. Ви бачите теж, це окремі портрети цього часу педагогів, звісно, значно більше, слайд і презентація не дозволяє всіх представити. Так от, на мою думку, неоднозначним і складним є осмислення насиченого комуністичними атрибутами наукового доробку радянських педагогів, котрі волею долі змушені були забезпечувати гуманітарну царину тоталітарного устрою.
Освіта в комуністичну добу ґрунтувалась на марксистському тлумаченні, вона була інструментом інституційної ідеологізації, проте незалежно від ідеологічних реалій в освітній практиці з'являлися нові ефективні форми, методи навчання і виховання. І на теоретичному рівні їх розробляли, на практичному апробували українські радянські освітяни – Онощук, Сухомлинський, Ткаченко, Хмура та інші. І на слайду фотопедагогів, активне життя яких розгорталося в радянську добу. Далі ми бачимо слайд, це педагоги незалежної України. І позитивно, що в словнику представлено понад тридцять освітян, діяльність яких тривала після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, хоча вони народились, навчалися і жили в радянську добу. Ми зараз бачимо на слайді відомих педагогів, освітян, вчених. От особисто я була з усіма ними знайома більшою чи меншою мірою. Водночас, шановні педагоги, про яких ми зараз, які портрети ми бачимо, фахово реалізувалися в незалежній Україні, тобто в нових суспільно-політичних реаліях зробили вагомий внесок у розбудову національної системи освіти. Звісно, що про людей, які померли відносно нещодавно, ми знаємо менше, ніж про покоління педагогів попередніх історичних відрізків, особливо імперської і радянської, про що свідчить біоісторіографія. Е, е, кілька слів про технології або складники довідки. Щоб уніфікувати виклад біографічної інформації, енциклопедичні довідки ми розробляли за типовими визначальними такими складниками, ви їх бачите на слайді. Безперечно, біографічні довідки в енциклопедичному словнику різні за обсягом, відповідно до ступеня розроблення наукової біографії. І звісно, що короткі біографічні довідки про освітян глибоко не розкривають вплив історичних реалій на їхню творчість. Проте окремі наведені факти, назви праць, оцінювальні міркування авторів довідок тощо можуть стати джерельним підґрунтям для подальших історико-освітніх, зокрема біографічних студій. Е, наведені, да, от оці наші довідки короткі біографічні, вони не розкривають, звісно, вплив історичних реалій на їхню творчість. Але окремі наведені факти, назви праць, оцінювальні міркування авторів довідок можуть стати джерельним підґрунтям для подальших історико-освітніх, зокрема біографічних студій е, у сенсі означеної проблеми. І кілька слів про допоміжний е, е, інструмент пошуку інформації. І от е, традиційно словник матиме іменний показчик, а ще два тематичні переліки про репресованих педагогів, а це понад сорок осіб, і педагогів-емігрантів понад сорок осіб, саме про тих педагогів, про яких ми дійсно знаємо менше.
Також ми запланували створити такий тематичний список коротких біографій педагогів для англійською мовою, звісно, для представлення міжнародній аудиторії відповідної інформації. Таким чином, на мою думку, енциклопедичний словник про освітян минулого – це не лише збірка фактів, а передусім скарбниця національної пам'яті. Чому? Бо це видання збереже пам'ять про людей, які зробили більший чи менший, але таки внесок у розвиток української освіти. Сприятиме популяризації їхніх помислів серед сучасних педагогів і студентів, широких верств суспільства, а отже формуванню української національної громадянської ідентичності. Під час воєнного стану та повоєнного відновлення України значення енциклопедичного словника є особливо значущим. Він привертає увагу до історичного досвіду української педагогіки, щоб знайти відповіді на сучасні виклики, пов'язані з війною, еміграцією, втратами, необхідністю відновлення освітнього процесу. Як слушно зауважує Алла Коридон, відомий історик, в умовах війни енциклопедійний майданчик перетворюється на важливий інструмент інформування і протидії пропаганді сторони супротивника, дієвий засіб поширення знань в українському інформаційному просторі. Робота над унікальним словником добігає завершення. Запрошую до ознайомлення, широкого використання в освітній практиці. І у наступних виступах сьогодні мої колеги продовжать розкриття сторінок майбутнього словника. Дякую за увагу, шановні колеги.